Російський "Сбербанк" продає свою дочку в Україні. Повідомлення про це з'явилося на офіційному сайті фінустанови. Покупцем став консорціум латвійського «Норвік банку» та білоруської приватної компанії. Остаточно укласти угоду планують у першому півріччі цього року. Відповідне повідомлення опубліковано і на сайті інвестора.
Сьогодні «Норвік Банк» і його основний акціонер, громадянин Великої Британії Григорій Гусельников, підписали угоду про участь в інвестиційному консорціумі щодо купівлі українського підрозділу російського Сбербанку. Мажоритарним акціонером нового консорціуму став громадянин Великої Британії Саїд Гуцерієв та білоруська компанія, яка йому належить. Ця угода дасть змогу запропонувати українським клієнтам обслуговування, побудоване на європейських принципах якості, прозорості та доступності, зберігши технологічний рівень, що його досягнув Сбербанк Росії.
Основний акціонер латвійського «Норвік банку» Григорій Гусельников – це російський бізнесмен. А білоруською компанією володіє Саїд Гуцерієв, син російського бізнесмена Михайла Гуцерієва, якому належить «Руснефть». У Нацбанку ж повідомляють, офіційного повідомлення про купівлю Сбербанку не дістали. Однак підтримують цивілізований вихід з українського ринку банків з державним російським капіталом, зокрема і через продаж. Ну а в Києві тим часом стали розбирати замуровані входи до центрального відділення Сбербанку. Майже всю стіну будівлі вже звільнено від огороджувальних блоків, написів та наліпок. Про тимчасове припинення блокади Сбербанку представники організації «Національний корпус» повідомили вчора. Пояснили, що борються з російським бізнесом, а не з українськими громадянами. Тому дають час людям забрати депозити, після чого розпочнуть другу хвилю блокади.